Привіт! У цьому відео я покажу, як продати криптовалюту в Scalable Capital. Спочатку відкриваємо додаток і гортаємо вниз, поки не знайдемо розділ крипто. Він розташований прямо під вашим портфоліо. Натискаємо на нього, і ви побачите всі криптовалюти у вашому портфелі. Тепер оберіть криптовалюту, яку хочете продати. У моєму випадку є лише біткоін, тож я обираю його. Тут ми бачимо опцію «Продати». Натискаємо на неї, і є два способи: вказати в євро або час. Також бачимо сірим «Натисніть, щоб продати всю позицію». Саме це ми й зробимо. Введіть суму або натисніть тут, побачите, що її обрано. Потім натискаємо «Підготувати ордер». Можна додати стоп чи ліміт, але для прямого продажу натискаємо внизу на «Продати». Бачимо, що замовлення надійшло і все спрацювало. Повернувшись до криптопортфеля, бачимо, що маємо 0 євро. Оновлюємо сторінку і бачимо, що категорії портфоліо вже немає. Ось так легко можна продати криптовалюту Scalable Capital. Якщо відео допомогло, вдячний за лайк. Бувайте!